Вітаю, вітаю. Ну що, давайте подивимось, знаєте, яку тему? Спочатку подивимось невеличкий розклад загальний, поки ви зберетесь. Його думки. Давайте подивимось. Поки ви там всі збираєтесь, приєднуєтесь, подивимось його думки на даний момент. Подумайте, будь ласка, про свою людину. Хто він такий, хто він такий, хто він такий? Угу. Угу. Можливо, він працює волонтером, або ж людина, яка збирає певну інформацію щодо нужденних. Можливо, до речі, він журналіст або ж лікар, який допомагає. Знаєте, можливо, він працює на таких форумах, де є підтримка нужденним. Ну, можливо, навіть і лікар швидкої допомоги. Таке враження, що час від часу він якось... Так, він від'їжджає на якісь певні навчання. Тут до нас дійсно прийшов якийсь лікар або людина, яка має вагомий вплив на суспільство. Саме суспільство щодо допомоги. Угу. Так, які у вас стосунки з ним? Які у вас стосунки? Дуже працьовитий. Він, знаєте, там щось працює, працює, там копієчка до копійки. І навіть зі своїх копійочок він ще відкладає там якийсь відсоток на допомогу. Дуже розумний, дуже розумний. Він, можливо, навіть викладає десь або в університеті, або в школі. Знаєте, можливо, він навіть дає якісь майстер-класи щодо своєї роботи, і він якось її розповсюджує. Так. Які стосунки між вами? Ой, ну знаєте, у вас дуже такий міцний зв'язок, чесно кажучи, але наразі я не бачу, щоб ви якось з ним спілкувалися. Або він кудись поїхав, або не має змоги, але вас карти бачать і імператором, і імператрицею, тобто дві людини, які зустрілися не просто так, і які грають величезну роль в житті один одного.
У вас такий зв'язок неймовірний просто, але, на жаль, зараз трошечки розчарування, якісь сутички, дорога і, на жаль, дуже-дуже болісне якесь розставання, розлучання. Давайте подивимося, що він там думає про вас. Що він там думає про вас. Приєднуйтесь, вітаю всіх, хто приєднується. Зараз у нас загальний розклад, а потім буду відповідати на ваші запитання. Так, його думки про вас. Йому дуже хочеться до вас приїхати, йому дуже хочеться вам написати. Він, знаєте, він поряд з вами відчуває себе таким воїном, який може робити багато справ. Тобто ви його вдохновляєте, да? Не знаю, як це сказати українською, вдохновляєте. І він вас бачить саме такою жінкою, яка може надихати. І він вас бачить саме такою жінкою, яка може надихати і з чоловіка робити, тобто не перероблювати його, а саме своїми емоціями або якимись дуже класними словами може давати цінність. Угу. Хто ви для нього? Хто ви для нього? Що він там? Ну, він думає, як скоріше до вас приїхати, щоб щось відсвяткувати. Він, знаєте, він начебто вже знає, що скоро він приїде, і він хоче вам щось запропонувати, щось новеньке. До того ж, ви та жінка, з якою він може здійснювати свої бажання, ви та жінка, з якою він любить подорожувати, ви та жінка, з якою він може починати щось нове, да, незважаючи там скільки раз, 15, 20, але тільки з вами він хоче починати розвиватися і надихатися, йти далі вперед, вперед, вперед. Угу. Ви також, він вважає, що ви дуже справедливі. Якщо десь треба пнутом, то ви можете і пнутом когось нагнути. Якщо треба трошечки підластити, то ви можете і підластити. Але ви жінка, в якої дуже класно розвита інтуїція, ви жінка дуже освічена, у вас і дуже гостра на язик. Тобто ви не будете мовчати, якщо вам будуть сідати на голову. Ви одразу, як дасте пінька. Але людина, яка також любить ділитися своїми ресурсами і допомагати.
Ви не будете змінюватися заради чоловіка. Тобто ви стоїте на своєму, ви така, яка є, і вас, якщо хтось <laughs> спробує змінити, то ні, взагалі не варіант. Ви одразу дате йому відсіч і скажете: шуруй своєю дорогою, а мене не чіпай. Якщо вас хтось буде намагатися змінити, ні-ні-ні, тут без варіантів. Ось такий розклад у нас з вами вийшов. Так, ну а зараз буду чекати на ваші запитаннячка. Так. <clears throat> Запитаннячка, запитаннячка. Так. Угу. Так. У нас такий невеличкий вийшов, так? На декілька хвилин. Так, ну що, буду чекати на ваші запитання, тому пишіть. Знаю, що зараз повітряна тривога, але, ну, можливо, ви там в укритті і вам скучно. Ефірчик у нас сьогодні буде десь півгодинки, не більше. Ось тому давайте поспішайте. Так, у мене тут що як? Ага, ось так.
Так, Аліса, дуже дякую за запитання. Зараз будемо відповідати. Так, Аліса, Аліса. Аліса 25. 25. Ви знаєте, ви дуже зосереджена, по-перше, на собі, а по-друге, ви, знаєте, ви хочете найкращого. Ну, звичайно, всі хочуть найкращого, так? Але у вас дуже великі вимоги до чоловіків. І тому зараз вам трошечки складновато, тому що ви поставили дуже високу планку. І якісь начебто вимоги, знаєте, щоб він був і молодий, і багатий, і ввічливий, і добрий, і щедрий. Дуже-дуже-дуже-дуже високу планку. Одразу хочете імператора собі. Ви знаєте, ви приймайте увагу всіх, хто є в вашому полі. Давайте шанси. Бо я бачу, що у вас є чоловік, який до вас залицяється, який має певну стабільну роботу, але, ну, вам він трошечки не до вподоби. Ну, там, я не знаю, щось вам там не подобається. Ось. Але давайте йому можливість. Можливо, це він і є той самий, який зможе заради вас змінитися, або ви зможете змінити своє ставлення до нього. Тому надавайте їм більше шансів, більше можливостей розкритися. Чоловіки ж не можуть одразу відкривати всі свої секрети, так? Не бійтеся бути, не зациклюйтесь одразу на встрічаємо по одежці, так? Давайте їм шанси побільше, побільше шансів. Так, вітаю, хто приєднуєтесь, можете написати своє запитаннячко, подивимось, бо ефірчик у нас сьогодні буде тільки півгодинки. У нас був загальний розклад. Так. До речі, не забувайте ставити пальчики вгору. Добречко? Вподобаєчки ваші.
Альбіна і Степан. Дуже гарне таке поєднання Альбіна і Степан. Давайте подивимось. Альбіна 24, Степан 30. Альбіна 24, Степан 30. Що буде далі? Куди? Ну, дивіться, якщо навіть зараз є якась пауза, то після цієї паузи, звичайно, буде прийняте рішення. Вопрос буде поставлений ребром, як то кажуть. Або ми разом, або ми не разом. І я бачу, що після якоїсь паузи певної, так, після цього категоричного или так, или так, ви виходите в таке, в сімейну благодать. Ось тому бажаю вам вдачі і всього найкращого. Не треба панікувати, якщо там буде якась пауза. То, знаєте, то такий час прийняття рішення, тому що чоловіки, ну, їм треба набратися сміливості, да, відваги, щоб запропонувати там, наприклад, жити разом або ж одружуватися. Але я не бачу тут, що просто проживання. Я бачу тут повністю виход в сім'ю. Десяточка кубків, десяточка пентаклів. Ну, взагалі, перспективи дуже класні. Вітаю вас. Вітаю всіх, хто приєднується. У нас на початку був загальний розклад, а зараз відповідаю на ваші запитання. Не забувайте ставити пальчики вгору для того, щоб більше людей бачили цей ефірчик.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Ми і так вже в укритті. Ой, як ці чорти задовбали, чесне слово. Ламбаду тут пляшуть. Так, що у нас тут? Так. Так, ефірчик буде ще хвилинок так 15, і потім буду виходити. Тому, якщо є якісь запитання, пишіть. Буду відповідати на ваші запитання. Не забуваємо ставити вподобайки, писати коментарі для того, щоб якомога більше людей дізналися про цей ефірчик. Буду дуже вдячна за будь-яку реакцію на моєму ефірчику. Так. Так, Андрій 44. Андрій 44. Ну, варто чи ні, це вирішувати вам. А я зараз подивлюсь трошечки по-іншому. У вас є два варіанти, так я зрозуміла? Так, Андрій 44.
Знаєте, я вам скажу так, що не в першу, не в другу вам, ну, не треба їхати. Вам взагалі дорога кудись в третю, чи в третю країну, чи в третє місто. Але не перше і не друге, це 100%. Не там, не там вам не буде добре. Що в першому варіанті у вас будуть якісь певні проблеми, що в другому. Тому я б сказала так, що подивіться, будь ласка, так, подивіться на якусь ще третій варіант, обирайте третій варіант. Не знаю, який у вас там буде третій варіант, але не перший, не другий не підходить вам. Так, вітаю, хто приєднується. Ставте, будь ласка, любу реакцію для того, щоб більше людей потрапило на прямий ефірчик. Бо сьогодні у нас ефірчик дуже коротенький. Ще хвилинок 10 і буду виходити. Так. Пишіть свої запитання, буду на них відповідати. До того ж, не забуваємо приєднуватися до TikTok. <laughs> Там у нас така весела компанія в TikTok. Всі такі дуже класні, щирі. Так. Ставимо пальчик вгору, ділимося ефірчиком, задаємо питаннячко. До речі, можете написати, які б теми ви хотіли б там подивитися, щоб таке цікавенького у вас було.
Так, ну що? Бачу, що запитаннячок немає, тому буду, напевно, виходити вже з ефірчику. Скільки я тут в ефірчику? Не бачу. Скільки я тут в ефірчику? Щось не бачу я. Так, 20 хвилиночок. Так, ну добренько, буду я вже виходити. Давайте, бо сьогодні день такий, всі ой, танцюємо ламбаду, да, під ці сирени. Все, всім дякую, хто був присутній. Всім до побачення.